Вітаю вас, друзі мої! Зараз у нас шоста година ранку. Я на берегу водосховища Кременчуцького. Вчора приїхав, трошки доїхав поїздом сюди, щоб скоротити час. І ввечері вже був тут. Розташував такий ось лагер собі, палаточку, велосипед мій, на якому я буду тут мандрувати. Вчора приїхав до Ромнів на ньому, а потім з Ромнів вже доїхав сюди поїздом. І зараз ранок другого дня. Вчора покупався перед сном. Водичка тепла, дуже добра. І зараз будемо вже влаштувати собі сніданок і їхати далі мандрувати. Отам у нас ліворуч гора Пивиха. Вдалині видно її. Зараз туди поїдемо. Потім поїдемо до Світловодську. Там подивимось. І далі вже будемо їхати до Кременчуга. Такий план на сьогодні. Чудово, це біля міста Градінськ. Пляж є такий. Там вдалині лодки плавають, якісь кораблики невеличкі. Там теж люди відпочивають. З палатками далі. І там теж з машинами стоять. Ну, в общем, день починається у нас. Зараз будемо не гаяти часу, гріти якийсь чайок собі, щось підснідати і будемо далі вирушати. Подивимося, тут поїдемо на гору Пивиха і далі. Поїздимо, подивимося.
Отак зібрав свій велосипед, упакувався, зібрав палатку, поснідав, прибрав сміття, спалив, які є бумаги, які забрав з собою, викинемо там далі. І зараз будемо їхати. Переночував тут, вчора покупався. Добре, тут чиста вода. Нема ніякої ні, ні зелені, нічого нема. Чистейша вода. І зараз будемо туди вирушати на Пивиху. Поїхали до той гори. А отсюда десь сім-вісім кілометрів. Так, ну що, з Богом поїхали. Це заряджається в мене повербанк. Хай заряджається, я прикрутив. Хай так і буде. І тепер по піску поїдемо потихеньку. Ну, ще ранок, немає де нікого. Дуже важко по піску їхати. Грузне і все. Пісок. Який. А по стежці тут їхати. Я вчора теж так їхав. Еле сюди дотягнув. Грузне. Отака колія стоїть. Ну нічого, потихеньку потягнемо. Нам туди до дороги. Ще може метрів двісті. Не знаю, машини стоять. Як вони сюди заїжджали по піску. Так, ладно, поїхали далі. Закінчується градус цей посілок, містечко. І ось пішла така гора. Підйом дуже крутий, на який іду пішки. Виїхати не вийду. Дуже круто вгору. З моїми баулами не вийду. Їдемо в сторону Пивихи. Пішов підйом, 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 підйом. Так, ліземо далі.
Доїхали до такої вже таблички ось. Ландшафтний заказник місцевого значення гора Пивиха. Пивиха. Призначення збереження, відновлення особливо цінних природних ландшафтів і комплексів, утримання загального екологічного балансу. І характеристика: заказник гора Пивиха загальною площею двісті вісімдесят п'ять гектар. Розташована на території Кременчуцького держлісгоспу Гранівського лісництва. І пишеться, що забороняється. Так, їдемо далі. Підйом іде вгору. Внизу було чи вісімдесят, чи дев'яносто. Зараз вже показує сто сорок один висота. Ще піднімаємося вгору. Їдемо по такій стежині, щоб нам побачити панораму цієї, цієї гори. Побачимо зараз вид зверху на все середовище, на водичку, на море, на це все. Все навкруги. Це вже гора Пивиха. Пивиха. Пісок. Так не поїдеш. Вон справа у нас вже пішло. Море те. Внизу там за деревами не видно, але треба кудись доїхати, щоб подивитися зверху. Зараз будемо шукати місто. Їдемо по цій стежині далі.
І ось уже виїжджаємо на гору. Тут ось кицька сидить. Що сидиш? Мишей ловиш. І ось нам уже відкривається вид цієї чудової гори. На це водосховище гігантське. Ось тут є майданчик. Зараз вийдемо. Та краєвид заворажуючий. Видно той берег. Там пішло вже туди лівіше Світловодськ, а там далі Нагірне. Ну, то вже той бік. А внизу там чудовий пляж. Але туди так просто не спустишся вниз. Спуститися можна, але без велосипеда. Тому що стежка дуже крута пішла. Красота заворажуюча. Заворажуюча красота. Ну що, зараз подивимося, сфоткаємося тут. Поїдемо ще далі подивимося. Отакі берега цієї гори. Там внизу пляж, пляж чудовий. Зараз підемо там ще спустимося трошки.
Подивимось. Ось велосипед свого тут залишив. Підемо вниз. Глянемо. Трошки туди ще вниз можна спуститись. Така стежка пішла вниз. Дуже круто. Да, тут красота, конечно. Навкруги красота. Зараз трохи ще спустимося туди. На один уровень. Опа. Так. Добре. Ось ми вже на краю. На краю цього обрива. Така красота. Навкруги. Бачите, яка водичка. Аж червона. Пісок, пісок віддає колір піска червоний. Там, де чайки сидять. І тут підзулося. Така ось. Обриви пішло вниз. До пляжу туди.
Там де чайки сидять. Але близько підходити небезпечно. Може обвалитися. Ця гора кожен рік зменшується, обвалюється. Дніпро підмиває її потихеньку. Чудово. Дуже чудово. Добре. Зараз пофоткаємося да будемо лізти на гору туди. Гора Пивиха. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Знову на горі. На силу викарабкався, думаю, не виїжджу наверх. Біля велосипеду.
І зараз будемо вже їхати назад. Туди, в сторону Світловодська. До дамби. І пройдемося туди по дамбі до Світловодська. Добре. Дякувати Богу за все. Що тут побував, побачив таку красу, яку Господь створив. Так, будемо їхати далі. Сідати на свого коня і їхати вниз тепер цієї гори. Виїжджати на дорогу, їхати в сторону Світловодська. Прощаємось з горою Пивиха. Їдемо вниз. Виїхали біля бази на асфальтовану стежку. І зараз їдемо вниз. Далі вже по дорозі. Спуск триває з гори Пивиха. І тут ось відкривається вид нам на Радинське. І там трохи видно водосховище. Так, їдемо вниз.